Мої вітання всім на моєму каналі. Сьогодні 27 серпня і, як завжди, в цей день ми загадуємо бажання. Пишемо наші побажання в небесну канцелярію і чекаємо, поки воно реалізується. Я вам хочу нагадати, що, звісно, у нас у всіх одне єдине бажання, аби скоріше закінчилася війна. І всі ми того хочемо і кожного дня благаємо про то Всесвіт. Але я хочу, щоб ви розуміли, саме 27 серпня, <laughs> воно для того, вірніше, 27 число, аби ви загадали бажання саме для себе, розумієте? Ну, чи поїхати кудись, чи налагодити якісь стосунки, чи зустрітися, чи врешті-решт купити щось, чи врешті-решт розпочати чи закінчити ремонт. Ну, розумієте, бажань може бути багато. Подбайте про себе, загадайте щось для себе. Воно працює тільки для себе, розумієте? Для себе. Тому загадуйте бажання, будемо робити розклад на тібетському таро. Як завжди, у вас буде 6 варіантів, 6 можливостей. Обирайте свій варіант і зараз побачимо, чи реалізується ваше бажання. Тільки про себе, про коханого, чи про себе, про кохану бажання загадуємо. І тоді це більше ймовірності, що воно збудеться. От. А про перемогу ми думаємо щодня. Закриваємо очі, засинаємо з цими думками і прокидаємося з цими думками. Добре. 6 варіантів перед вами. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. 27 серпня, день здійснення реалізації бажань. Вірніше, це день, коли ми можемо замовити щось для себе саме в цей день. Пам'ятаєте, хто не в курсі, кожного 27 числа відкриваються небеса і можна загадувати своє сокровенне бажання. Дивимося, перший варіант. Чи реалізується ваше бажання? Слухайте, тут я не можу відповісти однозначно. Чому? Тому що бажання ваше виповниться, якщо ви нарешті зробите вибір. І вибір ви маєте зробити в свою сторону. Тобто ви маєте відійти від якоїсь ситуації, або від якихось певних справ, або врешті-решт розлучитися з кимось. Так? Розумієте, коли ви вирішили далі йти самотужки по життю або в якійсь певній ситуації. Але якщо це, припустімо, про зустріч або про партнерство, то тоді ні. Розумієте? Якщо чогось позбавитися, так. Якщо щось надбати, тоді ні. Але в будь-якому випадку це буде тільки ваше рішення. Отаким чином буває і так. Другий варіант.
Чи здійсниться ваше бажання? Виповниться ще й як. Тут у вас ваше бажання, воно виповниться, але, знаєте, у вас тут якось два шляхи в цьому бажанню. І тут важливо вам теж визначитися, тому що двійка жезлів – це я можу піти направо, я можу піти наліво. Але, скоріше всього, ви визначитесь вірно, і той шлях, який ви оберете, ви не схибите, і це вам доставить насолоду. Дивіться, от якось воно старче бачить солодощі, як він ним радіє. Тобто це людина, яка досягла якихось плодів. То другий варіант, ваше бажання здійсниться, з чим я вас і поздоровляю, тільки оберіть вірний напрямок. Третій варіант. Четвірка мечів, десятка мечів. Ну, що я вам скажу, бажання не виповниться. Тут буде зупинка. На шляху до виконання вашого бажання буде зупинка. Четвірка мечів зупинилася. Ось ви там планували, щось хотіли, але відбулися якісь події, можливо, не від вас залежить. От, або, можливо, щось, ну, тут зупинка, просто зупинка. Але вона тимчасово. Але ж вам хотілося, ось, наприклад, ви хотіли, щоб ваше бажання реалізувалося от тільки в цьому місяці, да? А в іншому місяці воно вас не влаштовує. Ну тут якраз тот випадок, коли ви хочете, воно навряд чи буде реалізовано. Події розвернуться таким чином, що ви, можливо, або самі передумаєте, ну, але це вже буде, можливо, щось уже зовсім інше. Тобто третій варіант, тут я вас не порадую, бажання тут у вас не виповниться. Але пам'ятайте, ніколи не кажи ніколи. Да? Все в нашому житті має якісь шляхи. Четвертий варіант. Поздоровляю. Бажання ваше реалізується 100%. Тут можливі бути яскраві довгоочікувані зустрічі. Можливо, це якесь свято тут буде, якийсь, можливо, чи ювілей, народження дітей, можливо, у когось весілля. Тут є об'єднання, зустріч, довгоочікувана зустріч, вона має бути. Якщо ви загадали питання якесь по роботі або стосовно якихось, ну, вкладань, те, що стосується чогось матеріального, то тут вас очікують приємні новини. Це, можливо, бути підписання контрактів, якщо ви те загадали про роботу, припустімо, так, це буде. Це успішне партнерство. Якщо вам потрібна консультація спеціаліста, ви її отримаєте, і та консультація буде плідною, буде вдалою. Тобто, що б ви тут не загадали, ваше бажання тут реалізується в повній мірі. З чим я вас і поздоровляю. П'ятий варіант, що ми тут маємо? 9 монет і карта магу. Ну, бажання реалізується однозначно. Ви отримаєте плоди своєї роботи. Можливо, це буде розширення сфери вашої діяльності якоїсь, а можливо, навіть купівля чогось дорогого. Може, це житло, авто, ну в кого що. Так? Але тут так, Будь-яке бажання, яке ви собі там загадали, воно має, ну, дуже багато шансів реалізуватися, і ви знаєте, саме головне, ви знаєте саме, як його треба реалізувати, тому що карта Маг, а карта Маг каже: я можу, я можу і я отримую повне задоволення від цього бажання. Так, браво. І шостий варіант. Четвірка кубків, 9 жезлів. Ну, як сказати, ваше бажання виповниться, але воно дещо буде з затримкою. Можливо, ви будете коливатися, треба вам воно чи не треба. Або це таке бажання, знаєте, ну іноді ж не завжди наші бажання от позитивні. Іноді так буває, що, ну, якісь ще моменти є, ну, негативні, так, і воно якось має реалізуватися, ну це що завгодно може бути. То я вам так скажу, тут щось у вас піде не по плану, просто-напросто. І оце на шляху до вашої цілі вас буде відволікати щось інше. Ну тут так, поживемо, побачимо, але все ж таки у вас дуже великий шанс і дуже велика ймовірність того, що ваше бажання реалізується. Бажаю вам всім, аби ваші мрії, аби ваші бажання збувалися отак, от як начебто ви є чарівники і у ваших руках чарівна паличка. Хай все буде так, як ви хочете. Я вам того бажаю від всієї душі. До побачення.